Епітеліальна куприкова кіста або ж пілонідальна хвороба проявляється досить часто і зазвичай в молодому віці. Виглядає як мокнуття білизни та підтікання в міжсідничній складці, іноді формуються великі порожнини та виразкові дефекти. Сьогодні маємо саме такий клінічний випадок. Пацієнтка з пілонідальною хворобою, вона до нас звернулася вперше два місяці тому із загостренням стану. Ми зняли запальний процес як перший етап лікування, а зараз другим етапом буде проведене лазерне лікування пілонідальної хвороби. Операція триватиме від десяти до двадцяти хвилин, може бути проведена як під загальним знеболенням, так і під місцевою анестезією. В даному випадку пацієнтка обрала для себе метод загального знеболення. Операція проводиться за допомогою одноразового стерильного світловода через невеличкі проколи на шкірі. Операція закінчилась, все пройшло успішно. Пацієнтка вже прокинулась і почуває себе добре. Піде додому відразу через пару годин після операції. Післяопераційний період безболісний, можна сидіти, ходити, рухатись відразу після операції. Єдине, потрібно буде робити перев'язки до загоєння ран.